Ілля Юхимович Рєпін народився у місті Чугуєві Харківської губернії 24 липня 1844 року. Батько художника походив із козацького роду на прізвисько Ріпа. Відслуживши 27 років, він вийшов у відставку і одружився з Тетяною Бочаровою, теж із родини військових поселенців, і зайнявся розведенням племінних коней. Тетяна, бувши жінкою грамотною та діяльною, не лише навчала дітей, читаючи їм вголос твори Пушкіна, Лермонтова, Жуковського, але й організувала невелику школу, яку відвідували сільські діти і дорослі. Іллі з дитинства подобалося малювати, ліпити. Хлопчика віддали у вчення до місцевого іконописця. У Петербурзьку академію він мріяв потрапити з того моменту, як дізнався про неї. А оскільки слава про талановитого юного іконописця поширилася на той час по всій Україні і від замовлень відбою не було, йому вдалося зібрати гроші на поїздку до Петербурга. Там Рєпін вступив до малювальної школи Товариства заохочення художників. У ній він познайомився з Іваном Крамським, який у майбутньому стане одним із ідеологів пересувництва – Товариства пересувних художніх виставок. В академії юний Рєпін отримав відчутне клацання по самолюбству. Малюнки його розкритикували, його самого відправили додому. Але здаватися так просто він не збирався. Незабаром знайшовся покровитель, готовий заплатити за навчання художника як вільного слухача, член товариства художників Федір Прянишников, який оцінив талант Рєпіна. Втім, незабаром Ілля склав іспит і був переведений до дійсних учнів. Своїм Рєпіна були не проти рахувати і зазначені вище передвижники, і мирискусники, учасники художнього руху «Світ мистецтва», на російський «Мир искусства», і академісти, прихильники академізму в творчості. Він був надмірний в оцінках та пристрастях, занадто запеклий у суперечках, голосно захоплювався чужими талантами і був надто невпевнений у своїх. Нічого брехливого в цьому захопленні не було. Рєпін – людина щира. Він страшенно цікавився всім, що в даний момент приваблювало його, а наступної миті міг змінити свої погляди. З цього приводу неодноразово бував звинувачений у нестійкості позиції та навіть зраді. Навчався він жадібно, його завзятість та талант не залишалися непоміченими. Срібна медаль, мала золота та велика золота, яка дає право на шестирічне стажування за кордоном за рахунок академії, це результати його навчання. Відомості про його європейський період дуже розрізнені. Корній Чуковський писав вже за радянських часів, що Рєпін усюди знаходив бурлаків і в Росії, і в Італії, і в Австрії. Історичний живопис, селянський побут, засланці – ці теми Рєпіна глибоко чіпали, і за великим рахунком вони прославили його ім'я. Також він був чудовим художником-портретистом. Галерея створених ним полотен вражає тонким психологізмом та віртуозною майстерністю. Їх можна розділити на групи: портрети, історичний живопис, жанровий живопис, пейзаж, ілюстрації, релігійний живопис, анімалізм, автопортрет, імпресіонізм. Навіть далеко від малої батьківщини митець пам'ятав про неї і зображував українські мотиви на полотнах. Рєпін вважав, щоб писати людину, нею потрібно було зачаруватися, закохатися. Втім, якщо мова про жіночі портрети, то лапки у слово «закохатися» були не завжди доречні, бо закохався Рєпін легко та гаряче. На те саме стажування до Європи Рєпін поїхав із молодою дружиною Вірою Шевцовою. Ще під час перебування студентом в академії Рєпін зачастив у гості до свого товариша з малювальної школи Олександра Шевцова. Говорили, що він може зробити пропозицію старшій дочці сімейства, своїй ровесниці Соні. Але запала йому в душу 9-річна Віра, її сестра. Він писав Вірочку зовсім юну, є її портрет 16-річної. У 1872 році, незадовго до випуску з академії, Рєпін одружився з нею. У шлюбі вони прожили 15 років і народили 4 дітей. Як зазначалось, темперамент у Рєпіна був пристрасний, і в стосунках з жінками це проявлялося повною мірою. Вірі Рєпіній хотілося тихого будинку, в якому можна закритися від сторонніх і зайнятися справами сімейними. Вона була змучена поведінкою чоловіка, тож спочатку вони роз'їхалися, поділивши дітей, а пізніше розлучились. Другий його шлюб був із Наталією Нордман-Сєвєровою. Вона була людиною незвичайної долі. Суфражистка, тобто учасниця феміністичного руху першої хвилі, активна громадська діячка, письменниця і затята вегетаріанка. Встигла в пошуках своєї долі побувати в Америці, поглядів дотримувалася вельми нестандартних і за суспільними поняттями була некрасива.
Історія їхнього знайомства така. Рєпін писав княгиню Марію Тенішеву. Він завжди розмовляв зі своїми моделями, щоб ті не втрачали інтересу. Тенішева прийшла на сеанс зі своєю чи то подругою, чи то компаньонкою Наталією. Поки Рєпін писав, та люто викладала свої погляди, тому художник наполегливо попросив княгиню, щоб на наступний сеанс ось цю вона не приводила. Кілька місяців по тому Рєпін та Нордман знову зустрілися в Петербурзі, і між ними спалахнула пристрасть. Ілля купив на ім'я Наталії ділянку землі на станції Куоккала поблизу Петербурга, де й було побудовано маєток Пенати. Нордман його облаштувала, втіливши, здається, більшу частину своїх прогресивних ідей. Коли вони туди перебралися, до Рєпіна регулярно став заходити Корній Чуковський. Згодом Чуковський правив його автобіографію «Далеке близьке» і сам написав про нього спогади. Рєпін був близьким із Львом Толстим, часто гостював у нього в Ясній Поляні, про що свідчать намальовані полотна з його участю. Серед друзів та знайомих Рєпіна було багато інших відомих людей свого часу, що також не залишилося без свого зображення на бумазі, які ми можемо побачити і зараз. У заповіті Наталії Нордман маєток у Куоккалі було переписано на Рєпіна з тим, що після смерті Іллі там організували музей його картин. Багато витворів митця належать й до полотен Державного російського музею, Третьяковської галереї, Музею Російської академії мистецтв, Київської картинної галереї, Харківського художнього музею, Вітебського краєзнавчого музею, Білорусь, Художнього музею Атенеум, Фінляндія, галереї в Градець-Кралові, Чехія, Музею витончених мистецтв у Кале, Франція та багато інших. Понад 10 років Ілля Рєпін викладав в Академії мистецтв, керував живописною майстернею. У Рєпіна навчалося багато талановитих художників: Валентин Серов, Микола Фешин, Пилип Малявін, Ганна Остроумова Лебедєва, Константин Сомов, Іван Білібін та інші. Рєпін, за спогадами вихованців, був емоційним, але дозволяв кожному обрати власний шлях і заодно захищав від нападок інших викладачів. Після Жовтневої революції маєток Пенати опинився на території Фінляндії. Проте в СРСР Рєпін впавшим в немилость не став, ба більше, його оголосили класиком, і Сталін навіть спорядив делегацію для повернення художника на батьківщину. Уже літній Рєпін дуже сумував за нею, але повернутися не наважився. Втім, канонізація його в радянському мистецтві була успішно проведена. З одного боку, це про те, що Рєпін не забутий, а з іншого, для багатьох його ім'я стало практично прозивним. Ілля Рєпін помер 29 вересня 1930 року. Це була людина, яка пристрасно любила живопис та жінок, болісно страждала від невпевненості у власному таланті та готова була дощенту посваритися з будь-ким, хто зазіхне на його ідеї.